Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Сьогодні ми продовжимо тему про особистісне відродження і поговоримо, як покращити стосунки вдома, на роботі. Коли ми відчуваємо себе жертвами, ми схильні ізолювати себе та втрачати радість життя. Ми відчуваємо біль або страх і завжди шукаємо когось, хто б нас врятував, зробив би це за нас. І сьогодні я хочу поговорити про можливість знову відкрити радість життя та відкрити свою здатність реагувати на життя вже не як жертва, а як людина, відповідальна за те, що відбувається у твоєму житті, та діяти найкращим чином, щоб змінити ситуацію. Але нам необхідно усвідомлювати, що нам не потрібно ні від кого залежати, бо всередині нас є величезна здатність робити позитивні зміни у своєму житті. Це відчуття визволення. Але у деяких людей воно може викликати жах, оскільки ця свобода сприймається як відповідальність. Однак відповідальність означає не що інше, як реагування на життя. Настав час відпустити старі переконання та звички та створити нові, надихаючі та позитивні. Ось, наприклад, декілька порад. Не злися на себе, продовжуй давати собі сили та пам'ятай, що для покращення якості твого життя ти повинен бути готовий відпустити те, що тобі більше не потрібно, щоб звільнити місце для нового. А особливо хочу зазначити, що дуже надважливо відпускати свої образи, негативні думки. Так, це нелегко, але цьому можна навчитися. Просто подумай, як ти будеш себе почувати, коли ти будеш наповнений позитивом. Прекрасно, правда? То хіба не варто відпустити негатив, який тебе руйнує зсередини, і всіх і все навколо ти бачиш в негативному світлі?
Але також не забувай, що і ти випромінюєш негатив, і до тебе він таким чином притягується. Позитив притягує позитив, усмішка притягує усмішку, любов притягує любов. Отже, даруй людям те, що би ти хотів отримувати. Що даруєш, те й отримаєш. Так, нас часто лякає нове, тому що змушує вийти із зони комфорту, але саме це дозволяє здобути свободу. Свободу жити життям, якого ти заслуговуєш. Прийми кожну частинку себе, щоб знову знайти радість життя. Полюби себе чистою любов'ю і пам'ятай, що Бог і тебе, і мене любить однаково, а це значить, що ні я, ні ти не є більшим від нашого ближнього. Найважливіша частина зцілення та самосвідомості – це прийняття себе повністю у всіх його численних складових. Часи, коли у нас виходило все добре, і часи, коли ні. Часи, коли ми були дурними та поверхневими, і часи, коли ми були проникливими та розумними, часи, коли ми хотіли померти від сорому, і часи, коли ми виходили переможцями. Все це є частиною нас. Більшість проблем виникає через відкидання певних частин себе через те, що ми не любимо себе повністю та беззастережно. Не озирайся на своє життя з соромом, а приймай минуле як багатство та повноту свого життя. У світі є багато любові, і є багато любові у наших серцях, але іноді ми про це забуваємо. Іноді нам здається, що цього недостатньо, або що цього лише невелика кількість, або ж що воно є лише для інших, а не для нас. Тож ми тримаємо це осторонь або боїмося висловити це. Але той, хто готовий навчатися, зрозуміє, що чим більше любові ми дозволяємо виливатися з нас, тим більше її буде всередині нас, і тим більше ми отримаємо.
Любов безкінечна та вічна. Любов – найпотужніша цілюща сила у світі. Любов – це наше паливо. Без любові ми не змогли б вижити. Любов до себе – це сила, яка нас зцілює. Тобі не потрібно заслужити любов так само, як не потрібно заслужити право дихати. Ти маєш право дихати, бо ти існуєш. Ти маєш право бути любимим і любити себе просто тому, що ти існуєш. Не дозволяй нікому, негативному досвіду суспільства чи звичним упередженням змусити тебе думати, що ти недостатньо достатній. Люби та приймай себе з цього моменту. Багато хто з нас не полюбить себе, доки, наприклад, не схудне, не знайде нову роботу, не знайде кохану людину або ще щось. Це означає відкладати та робити свою любов до себе залежною від чогось зовнішнього. Що станеться, якщо ти отримаєш нову роботу та схуднеш, але все ще не полюбиш себе? Ти неодмінно складеш ще один список проблем і знову відкладеш цей момент. Єдиний момент, коли ти можеш знову відкрити радість життя, люблячи себе, це зараз. Безумовна любов – це любов без очікувань. Відкрий нові двері для змін. Ти в коридорі життя, і так багато дверей зачинилися за тобою. Це те, чого ти більше не робиш, не кажеш і не думаєш. Це досвід, який ти більше не проживаєш. Перед тобою простягається безперервний коридор дверей, кожні з яких відкривають нові можливості. Ось так ти віддаляєшся від минулого. Рухаючись вперед, уяви, як ти відкриваєш нові двері до чудових вражень, які ти б хотів отримати. Довірся своєму внутрішньому керівництву, яке спрямовує та веде тебе найкращим чином, і усвідом, що твій духовний ріст постійно зростає.
Незалежно від того, які двері відчиняться, а які зачиняться, ти завжди у безпеці. Уяви, як ти відкриваєш двері до радості, спокою, зцілення, процвітання та любові. Двері до співчуття, розуміння та прощення. Пам'ятай, прощення робить тебе вільним. Двері до любові, самооцінки та самовдоволення. Двері до любові до себе. Це все прямо тут, перед тобою. А які двері ти вирішиш відчинити першими? Пам'ятай, що ти у безпеці. Це просто зміни. А отже, якщо тобі цікаво, якщо ти переживаєш складний період у своєму житті, якщо у тебе проблеми зі здоров'ям, якщо ти відчуваєш себе загнаним у пастку ситуації та не знаєш, як з неї вибратися, якщо твоя самооцінка на дні, якщо ти хочеш покращити якість свого життя, розкрий та максимально реалізуй свій потенціал для сприяння особистісному зростанню та самозціленню. А значить, навчися керувати своїми емоціями та перестань бути заручником деструктивних ментальних моделей. Зціли свої стосунки зі своєю родиною. Принеси у своє життя більше радості та позитиву. Навчися використовувати свій розум для створення оптимального здоров'я. Вивчи прості та цікаві техніки, які можна використовувати дома у повній автономії, щоб завжди залишатися зосередженим на своїх цілях. Покращи свої стосунки з собою та з іншими. Дізнайся, як твої думки впливають на твій емоційний стан та твою поведінку, а отже і на твоє здоров'я. Живи життям зараз, не зволікай. Дякую за підписку, коментар, вподобайку. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!